Жінка-вогонь. Це про тебе. Не просто так ти зараз будеш прослуховувати цю медитацію. І ні, це не випадковість. Ти саме та жінка-вогонь, яка здатна запалювати, яка впевнена у собі, яка має всередині полум'я, що здатне знести всіх навколо своєю енергією, своїм натхненням, своєю мотивацією діяти. Ти жінка, яка з першого погляду привертає увагу. І це не тільки про красоту, це про внутрішній драйв, це про кайф кайфувати від самої себе. Медитація «Вогонь усередині». Розділ третій. Сила і воля. Проєкт сто вісім. А зараз, якщо ти ще не заплющила очі, я тебе попрошу це зробити. Вмостися, сидячи зручно. Випрями спину. Постава – це впевненість. Розправ плечі. Запрокинь їх наче назад. І опусти м'яко, плавно, впевнено, нікуди не спіши. І я тебе попрошу дихати усвідомлено, звертати увагу на кожен міліметр проходження повітрям всередину тебе та так само усвідомлено видихати. Зроби декілька циклів глибоких, повільних та м'яких вдихів. І поки ти дихаєш, я скажу одну фразу. Ти дихаєш, значить ти живеш. Ось чому я завжди прошу тебе дихати в медитації. Дихання – це ознака життя. Чи звертала ти увагу на те, що у різних станах ти дихаєш по-різному? Короткі вдихи-видихи, довгі, затяжні, приривчаті. Дуже важливо усвідомлено дихати. Але сьогодні дихання нам допоможе запустити процес внутрішнього пробудження, пробудження внутрішнього натхнення, внутрішньої жіночої енергії та сексуальності. Красуне, жінко-вогонь. А зараз ми будемо використовувати техніку дихання вогнем. Це безперервні ритмічні видихи через ніс, використовуючи м'язи черевного преса.
На видиху повітря силою виштовхується животом через ніс, а на вдиху черевні м'язи розслабляються і дозволяють повітрю мимовільно, самостійно входити у тіло. Вдих і видих мають бути наче рівними за тривалістю, без пауз між ними. Постарайся зберегти груди та обличчя розслабленими, уникаючи будь-якого напруження. Візуалізуй, як всередині тебе розгорається полум'я, яке засліплює очі, як всередині тебе пробуджується енергія. Починаємо. Зроби глибокий вдих та видих у своєму темпі. І далі продовжуй просто усвідомлено дихати. Відчуй тепло, яке розлилось по твоєму тілу. Десь може бути вже жарко, а десь просто лагідне ніжне тепло, наче сонечко тебе обіймає. А зараз просто собі скажи: я пристрасть та енергія. Як вогонь, я та жінка, що може бути дуже емоційною, яскравою та повною життя. І також я та енергія, яка може бути такою тихою, такою пустою і водночас такою привабливою і харизматичною, подібною до чарівного полум'я, що навіть без мого звучання голосом і погляду відчувається моя привабливість, моя життєва позиція, моє натхнення, мій вогонь всередині, повний, яскравий, живий, рішучий, стійкий. Я жінка, яка має силу характера, що навіть без мого звучання голосом, без погляду я випромінюю сексуальність, внутрішню силу. І навіть стикнувшись з якимись труднощами, мені не потрібно їх долати, бо я довіряю своєму світу. Я впевнена у своєму шляху, який веде мене вірним світлом, і все, що зі мною трапляється, мені на користь. Я жінка натхнення, яка може надихнути своєю енергією, пристрастю, живістю.
Я яскрава та незабутня особистість. Я та, що запалює. Я і є жінка-вогонь. Відчуй своє тіло. Зверни увагу на свої органи малого тазу. Ось там зародилось полум'я, яке дає захисток, затишок, турботу, і яке обіймає, охоплює, зачаровує і полонить своєю сексуальністю. Ти можеш бути дикою, ти можеш бути тихою, але ти завжди жінка. Магнетична та, що притягує до себе, чарівна, сповнена особливого шарму, вогняна із запалом, яскравістю і пристрастю, зваблива, яка вміє м'яко грати своєю привабливістю. Ти соковита, бо ти жива, наповнена. Ти осяйна, бо світиш енергією і внутрішньою силою. Ти пристрасна, бо у всьому проявляєш темперамент і чуттєвість. Ти живильна, бо ти живиш і надихаєш. Ти грайлива, бо ти легка, дражлива, інтригуюча. Ти спокуслива, бо створюєш поле бажання навколо себе. Відчуй, як твоє тіло вже горить повністю. Відчуй свою силу, відчуй внутрішнє тепло, відчуй, як твоє серце наповнилось, як твоє тіло на кожне моє слово відгукнулось, на кожну характеристику. Зроби ще декілька вдихів та повільних видихів. Розплющ очі. Твій шлях триває, і вогонь всередині тебе освітлює його, додає драйву, спокуси та кайфовості. Запалюй сьогоднішній день. З любов'ю, славетна. Жінка, яка любить.